Сколіоз – це викривлення хребта в трьох площинах. Не путаємо з гіперкіфозом та гіперлордозом. До мене звернулася пацієнтка, яка мала ідіопатичний сколіоз. З нею ми попрацювали около 6 місяців та досягли чудових результатів. Дуже важливо вчасно розпізнати виникнення сколіозу та звернутися до спеціаліста. Як це зробити, ми вам розкажемо в наступних відео. Сьогодні я заакцентую увагу на методиці Шрот. Це німецька методика, яка має вже свою довготривалу традицію, історію та є однією з найкращих в плані профілактики та лікування сколіозу в дітей. Особливістю даної методики є використання окремих аспектів, які в цілому можуть покращити показники при сколіозі. А саме це коригуюче дихання, розподіл тіла на блоки, 3D-стабілізація тіла та окрема програма домашніх завдань, які в цілому та в комплексі дають дуже хороший результат. В Німеччині метод шрот-терапії є найбільш визнаним в плані консервативного лікування та повністю покривається страховими компаніями в процесі лікування. До основних задач шрот-терапії ми можемо віднести перше, найголовніше – це запобігання оперативного втручання. Друге – якісна косметична корекція. Третє – заповільнення прогресування та зменшення кута Коба під час виникнення ідіопатичного сколіозу. Також хочу розвіяти декілька міфів стосовно сколіозу. На сьогоднішній день немає жодної кореляції сколіозу з зовнішніми факторами, такими як, наприклад, довге сидіння, довга якась статична позиція, носіння портфеля на одному плечі або ж гра в теніс однією рукою і тому подібне. Основними факторами розвитку сколіозу є генетичні множинні мутації. А стосовно зовнішніх факторів, вони не погіршують і не покращують рівень сколіозу в дитини. Будьте здорові та вчасно звертайтесь до спеціалістів.